Президент Володимир Зеленський у форматі онлайн візьме участь у позачерговому саміті Європейського Союзу 1 лютого. Розглядатимуть довгострокову фінансову підтримку України. От як ви визначаєте участь президента Зеленського? Його участь, зокрема, може вплинути на позитивне рішення саміту?
Ну, участь президента України Зеленського – це продовження цієї традиційної активної його безпосередньо особистої політики, яку він запровадив з 24 лютого 2022 року, коли після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну практично жодного дня не було, коли не було б особистої комунікації з усім світом, до того ж з абсолютно різними аудиторіями. Це була абсолютно вірна стратегія, оскільки, по-перше, вона також збільшила присутність інформаційну України в світі. По-друге, безпосередньо від президента України світ чув про агресію і про ті її наслідки, про злочини Російської Федерації. І тут наразі це теж абсолютно логічно, оскільки ну, ми країна, яка рухається до Європейського Союзу, ми країна, яка вже ну, абсолютно, да, є кандидатом на вступ, з нами вже можна казати про те, що розпочат процес переговорів, ну, принаймні визначено, що вони розпочнуться, відбувається скринінг українського законодавства. І тому, звичайно, що в цих умовах це навіть незважаючи на те, що це дійсно продовження от української такої активної політики, це, в принципі, те, що і треба робити країні-кандидату, яка активно просувається в Європейський Союз, і більше того, і сама по собі є, так би мовити, ну, таким агітатором за європейські цінності у регіоні. Да? Тобто, тому тут, звичайно, що це логічно. Знову ж таки, чому це треба робити? Тому що безпосередньо на саміті обговорюватиметься рішення щодо допомоги Україні.
Лідери країн Євросоюзу зберуться на саміті, аби підтвердити свою рішучість надавати своєчасну, передбачувану, стійку військову підтримку Україні. От від чого це залежить і чи очікувати таке внесення ще 5 мільярдів євро на допомогу Україні до Європейського фонду миру для фінансування поставок зброї Києву?
З огляду на те, що наразі Не досягнуто домовленості до кінця щодо от цього першого траншу, цього на 5 мільярдів до фонду для військової підтримки України, фонду миру, да, от, про який йдеться, то тут якраз я гадаю, що виступ президента України, він є теж логічним. Да, тобто має бути використані абсолютно всі можливості для того, щоб переконати партнерів.
Пане Дмитре, є якісь ризики, да, в отриманні цієї допомоги, саме цих 5 мільярдів євро до Європейського фонду миру?
Так, є. І більше того, ця історія, вона достатньо тягнеться, ну, достатньо довго, та, тобто це в переговорах щодо виділення цих 5 мільярдів пройшов уже тиждень, та, тобто, і тим не менше Європейська Рада, да, поки що, ну, не дійшли вони до згоди. Тому я думаю, що тут саме тому треба використовувати цю можливість і виступити, нагадати про себе.
І ще про важливу тему саміту у Брюсселі. Так, є спроба досягти згоди щодо пакета фінансової допомоги Україні на суму 50 мільярдів євро на 4 роки, який, до речі, заблокувала Угорщина на попередньому саміті в грудні. Як передбачаєте, чи є шанси отримати пакет повністю і чого можна очікувати після Ужгородської зустрічі від Угорщини?
Насправді перспектива того, що Угорщина зможе заблокувати нинішні 50 мільярдів, вона зменшилася, і, скоріш за все, ця допомога буде прийнята. І дуже такий показовий момент, як на мене, саме от зустріч в Ужгороді. Да, це такий, ну, однозначно певний такий вимушений крок з боку Угорщини. Чому? Тому що Україна тривалий період демонструвала, показувала, і це бачила практично весь Європейський Союз, що Україна готова до діалогу. Да? Навіть під час інаугурації аргентинського президента, президент України Володимир Зеленський підходив до Орбана і
Щось говорив йому.
да, навіть цю можливість було використано, да, таку неформальної дипломатії, тобто вона була використана. Більше того, на переговорах в Ужгороді міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав про те, що за великим рахунком, да, проблем між Угорщиною і Україною не існує, і Петер Сіярто з цим, в принципі, погодився. А тобто з Тому в даному такому контексті, знову ж таки, знаючи, який компроміс нібито пропонує угорська сторона про те, що розділити ці 50 мільярдів на 4 роки, коли і щорічно мати можливість не погоджувати цю допомогу, це виглядає неприйнятно для Європейського Союзу. І це, знаєте, нагадує ситуацію з таким хазяїном, який дбайливо, коли вирішив відрізати собаці свої хвоста, почав різати її шматочками, аби їй не було надто боляче, коли він весь хвіст одразу відріже. Да? Тобто надто лукавий цей компроміс, який насправді не є компромісом. І це абсолютно прозоро і зрозуміло для Європейської комісії, для Європейської ради. Тому я думаю, що в даному контексті, який наразі є, скоріше рішення буде позитивним для України.
Як європейська спільнота все ж таки підготувалась до цього саміту, знаючи, що Угорщина може, да, запропонувати чи буде пропонувати це дрібнити цю суму 50 мільярдів на 4. Тобто, які вони, чи є в них вже механізми пропрацьовані, так, як діяти в разі такої пропозиції?
Відповідь на такі пропозиції з боку Угорщини полягають в суто технологічному плані. От як уже сталося 14 грудня, коли оцей спільний тиск європейців і спільний вплив допоміг знайти таке суто технічне рішення. Ну, тобто формально Орбан просто не взяв участь у голосуванні. От зараз ситуація скидається саме на це, і знову ж таки ми вже бачимо, що є певний інформаційний тиск, тому що от поява цих, ну, того листа точніше документу аналітичного про можливість такого економічного тиску на угорську економіку, який з'явився в Вашингтон Пост, здається, чи в Політико, от про який багато зараз говорять, це сам по собі, ну, такий, явно, що це такий контрольований, можна сказати, витік інформації. Чому? Тому що, ну, це надто радикальне рішення на даному етапі для того, щоб, да, ну, зрозуміло, що навряд чи воно може бути наразі застосована, але те, що це один із елементів демонстрації керівництву Угорщини, що може відбуватися, якщо неконструктивна політика буде продовжуватися, це однозначно. Тому я думаю, що скоріше варіант Б – це саме от варіанти в такому застосуванні такого гібридного, да, ну, може, не гібридного, навірно, а такого технологічного підходу для того, аби Угорщина або не голосувала, да, так, не голосувала взагалі, або проголосувала так, як слід. То, ну, скидається саме на це.